Чи потрібно нагадувати дитині, що в нього, в неї зараз по розкладу заняття? Я цього не раджу робити. Для цього що робити можна? В телефоні є нагадування, будильник. І якщо заняття о вісімнадцятій годині, то будильник нагадає о сімнадцять сорок п'ять, він улюблену мелодію, да, зіграє. А це буде е, означати, що через п'ятнадцять хвилин дитина піде на урок. І закінчиться урок, наприклад, через п'ятнадцять чи тридцять хвилин, ви знаєте час, і ще раз один будильник. Дитина сама повинна бути організована. І її треба до цього